Війшла орда обідрана, голодна на землю хліборобів, трударів. Потомки, ви великого народа? Ні. Ви нащадки вічних зледарів. Ви голодранці, голої у лаптях, не ці раби своїх, не до царів. Аж тут вам заманулось прийти раптом. Щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше шлихе серце. Проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумати, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник. У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо. Від нашого меча не утече. Ви хочете землі нас постирати, а дзюськи вам, навіть старі малі готові танки голіруч тримати. Тож ідіть туди, де ваші кораблі, поляжете усі, всі до одного в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога. За землю цю, за кров наших синів.